У світі тривають протести активістів задля запобігання кліматичній катастрофі. У Берліні дві екоактивістки приклеїли себе до музейного експонату. Йдеться про металеву конструкцію, що утримує скелет динозавра віком 66 мільйонів років у музеї природознавства Берліна. Екоактивістки зробили це під гаслом, цитую, «Динозаври вимерли, тому що не змогли протистояти кліматичній катастрофі, те саме загрожує нам. Щодня вимирає 150 видів, і це тільки початок». В результаті двох жінок віком 34 та 42 років відклеїли від каркасу і доставили до поліції. Їм висунуті звинувачення та порушені кримінальні справи, зазначили у поліції Берліна. Додам, що це вже не перший випадок. До прикладу, у жовтні екоактивісти облили томатним супом картину Вінсента Ван Гога «Соняшники», картину «Копиця сіна» Клода Моне та кинули шоколадний торт у воскову статую короля Чарльза ІІІ. Чи мають ефективність подібні акції, запитаємо у екологині Анастасії Скок. Пані Анастасія, вітаю вас.
Вітаю.
А якщо говорити про ось ці випадки, наприклад, наскільки ефективними подібні акції є у питанні поширення інформації про екологічну небезпеку?
Ці акції, вони створені лише задля того, щоб привертати увагу до теми. Але потрібно розмежовувати розголос і їх ефективність. Коли ми говоримо про те, наскільки вдалою і влучною була їх акція, очевидно, вдалою. Про них постійно говорять, і саме тому вони роблять цілу низку таких акцій, продовжуючи робити, по факту одне й те саме з різними видами мистецтва. Але наскільки громадськість, саме суспільство може відреагувати позитивно чи негативно, ми можемо вже мати якесь про це бачення, тому що вже бачимо негативну реакцію.
А от, до речі, ось ця негативна реакція, яка створюється так, до екологічних проблем та екоактивістів. А що за цим може бути? Чи може бути момент зворотній, коли нібито привертали увагу на благо суспільства, а в результаті суспільство відвернулося?
Саме це і є найнебезпечнішим моментом. Річ у тому, що саме екологічний активізм має сам по собі в собі одну мету – привертати якомога більше прихильників до руху. Тобто, якщо людина відчуває, що активісти екологічні маргінали, що вони роблять невідомі речі, поплюжать витвори мистецтва, людину це відторгає. Людина, яка не розуміє, про що говорять активістки, тобто далекої від кліматичної теми і питань екологічної безпеки, вона бачить тільки поплюження витворів мистецтва. Саме тому такі акції досить суперечливі, оскільки відвертають увагу і відвертають позитивну увагу і протирічать самій цілі екологічного активізму.
Взагалі, якщо говорити про взаємозв'язок екологічних проблем і, наприклад, музейних експонатів, різних художніх витворів, чому ось об'єктом таких знущань, скажу так, стали саме картини, на вашу думку?
Насправді не тільки картини, ще були воскові фігури, але це тільки тому, що це відомі витвори мистецтва. Соняхи Ван Гога. Це дійсно кожен про цю картину знає, тому коли на неї щось виллють, навіть на захищену раму, відразу розголос. Суть цих активістів, їх ідея очевидна. Вони і далі будуть замахуватися умовно на усі найвідоміші витвори мистецтва.
Тобто і завідомо ці активісти знають, що всі ці витвори мистецтва вже захищені склом, бо це одна із умов експозиції у музеях чи то у галереях.
Звісно, жодна екологічна організація не потягне судовий позов за втрату якоїсь цінності культурної та мистецької. Вони і далі будуть робити свої акції лише біля захищених витворів.
Якщо говорити про ефективну комунікацію, так, в випадку і в випадках, про які ми говоримо, комунікація і ціль комунікації, вона нібито досягнута. Звернули увагу, про це всі говорять, і ми зараз з вами це обговорюємо. Але все ж, де межа між здоровим глуздом і ось цими червоними лініями, за які не варто переходити у питанні подібних акцій?
Межа занадто тонка, щоб її чітко окреслювати. Згадайте 19-й рік, Грета Тунберг. Ніби каже цікаві речі, навіть має суспільний якийсь відгук на її ідеї, але те, як вона це подавала, іноді викликало негативну реакцію, хоча людина говорить дійсно важливі речі. Те саме зараз активістки. Climate change і взагалі кліматична криза – це питання для усього світу, тому коли ми бачимо подібні акції, це вже червона межа тільки за рахунок того, наскільки не б'ється в свідомості звичайної людини напад на витвір мистецтва і ті тези, які активістки поширюють.
Якщо ми говоримо про причини, розуміємо, що люди хочуть донести те, що є екологічні проблеми, і це загроза для кожного представника людства. Але чи неефективними були якісь, можливо, попередні комунікації, чи вони не використовувалися? Можна ж не скільки маніпулювати, скільки показати на яскравих прикладах, як та чи інша діяльність призводить до смертей, цунамі і всього іншого. Цього вже недостатньо, треба використовувати саме такі методи, на вашу думку?
Ні, ми просто з вами в полоні цієї інформативної бомби, якщо можна сказати. Я впевнена, у цих активісток були подібні більш раціональні заходи. І взагалі питання акціонізму і акцій прямої дії – це завжди про перетин червоних меж. Тому вони досягли своєї цілі для того, щоб бути почутими, щоб про них говорили. І, очевидно, вони зробили це тільки тому, що попередні більш раціональні акції не дали достатнього розголосу.
Якщо говоримо про що такий аспект, ви згадали про Грету, ми говоримо про конкретно цей рух активісток, так, за екологічну безпеку світу. А чи не використовуватимуть ось ці образи корпорації, проти яких, можливо, і спрямована дія цих активістів, корпорації, які використовують надра землі, проводять певну діяльність, яка шкодить екології, щоб навпаки ще більше роздмухувати інформаційну бомбу і в людей викликати ось цю агресію, що це якісь трохи скажені люди і страшно навіть бути поруч із ними, хоча вони говорять про реальні речі.
Ми можемо з вами тільки констатувати, що зараз іде буквально інформаційна війна за адекватне поширення ідей захисту довкілля. Ви говорите про те, що дійсно ми можемо тільки очікувати, і воно станеться найближчим часом, тому що на акції прямої дії завжди є відповідь тих, на кого ці акції направлені. І це не тільки початок, це продовження багаторічної війни між активістами і великими забруднювачами, великими підприємствами, які не дотримуються регламентованих норм, наприклад, тих норм, які прийняв Євросоюз у низці своїх директив.
Отож, будемо слідкувати за розвитком цієї ситуації. А вам я дякую за розмову. Екологиня Анастасія Скок розставляла акценти у питанні ефективності маніфестів для реальної допомоги довкіллю.